Принц може стати вагомим приводом для сварки між принцесами. Але повернімося трохи назад. Отже, тиждень тому наші принцеси отримали листи від принца. Молодий спадкоємець сусіднього королівства шукав собі гідну пару. Це Керолайн. Заможною її не назвеш. Невідомо куди поділося все багатство її родини. Проте його відсутність не скасовувала того, що вона принцеса. Керолайн найбільше мріє про принца і переїхати в розкішний палац. Тому часто фантазує та уявляє танці з принцом. Хоча найчастіше в її фантазії зненацька вривається реалізм. Що-що, а підбори для Керолайн – це справжнє прокляття. Інша річ – кеди. Вони зручні, та й у них Керрі точно не вивихне кісточку. І якщо Керолайн почуватиметься комфортно, то спілкування з принцем буде відвертішим. Хто сказав, що принцеси не носять кеди? Хочеш кеди, як у принцеси? Наносимо клей на поверхню кросівок. Викладаємо пінцетом стрази, створюючи декор. Готово! А ось ця ділова паняночка – принцеса Мія. Вона настільки заможна, що періодично дарує титули своїм друзям. А у вільний від дарування титулів час займається шопінгом. Бути заможною принцесою – дуже важка ноша. Доводиться все контролювати. Адже під час шопінгу не можна нічого забувати. Це має наслідки. Наприклад, якщо забути придбати новий акумулятор для супердверей, то можна залишитися замкненим у своїй вежі. Навіть якщо ти принцеса, не варто забувати про чистоту у своєму палаці. Навіть якщо це халупа за цариною. Зрештою, під час прибирання можна навіть знайти щось цікаве. А іноді й взагалі скарб. Наприклад, фамільні сережки. Вирізаємо з фетру основу. На волосінь збираємо бісер. Фіксуємо кінець волосіні на вузлик. Клеїмо по центру внизу фетрової заготовки ультрафіолетовою епоксидкою та запікаємо в лампі. Аналогічним способом додаємо ще шари бісеру. На звороті кліпимо кліпсу застібку. Готово! Сережки мають просто чудовий вигляд. І Керолайн вже уявляє, як вони зможуть вразити принца. Вона ефектно війде на бал, ненароком продемонструє сережки, і принц, розглянувши їх, одразу ж зробить їй пропозицію руки та серця.
І будуть вони жити довго та щасливо, поки втрата однієї сережки не розлучить їх. Керолайн доведеться запам'ятати, на якому вусі сережка, щоб уникнути незручних ситуацій. Ранкова пошта може застати зненацька, а в світі принцес ще й продірявити щось. Настав час листоношам відмовитися від доставки за допомогою луків, поки не сталася халепа. Так і що цього разу принесла стріла? Здається, це розсилка про найзаможніших людей королівства. Що ж, здається, Керолайн знову не потрапила до цього списку. Зате наприкінці списку приємний бонус – знижкові талони на вечерю в таверні. Скрізь можна знайти переваги. Принцеса Мія не звикла читати новини. Інша річ їх переглядати. Хоча й тут без реклами не обійшлося. Карета без коней, що за нісенітниця, а ось і міські плітки. Ні, це Мія також переглядати не стане. Холостяк, вона переглянула всі сезони, і цього разу вона хоче перемогти. В принцеси Керолайн також є підданий. Щоправда, цей горе-захисник і муху не захистить. Доведеться принцесі подумати про більш дієвий захист. Добре, що в неї є її невеликий жіночий кастет, з яким і послуги охоронця не потрібні. Сукня Керолайн дісталася від її прапрадіда, який у свою чергу отримав її від своєї прабабусі. Сукню потрібно привести до ладу, але в Керолайн катма грошей, а в її мішечку залишилися лише крихти. Якщо вона не зможе стати щасливою, то хай хоч пташки поїдять. На щастя, в цьому королівстві птахи завжди сплачують борги. За хлібні крихти вони оновили сукню Керолайн. В палаці принцеси Мії відбуваються останні приготування. Складно зосередитися на собі, коли дзеркало забруднене помадою. Схоже, її камердинер Тоні знову не прибрав за собою. З цим розібралися. Тепер можна продовжити збори. Діадема має підкреслити вельможність принцеси, тому потрібна більша діадема. В принцеси Керолайн немає великого вибору діадем. У родині вона одна на всіх. До речі, Керолайн дуже легко одягнена для мінус тридцяти. Вчора, звичайно, було сонце, але в чаклунів у вежі щось пішло не за планом, тож Керолайн доведеться використовувати ці жахливі теплі навушники.
Керолайн час у дорогу. Ось тільки коней у неї немає. Але це не біда, вона поїде на своєму блазні. Це буде ще та ефектна поява. Принцесі Мії доведеться відкласти виїзд. На її обличчі вискочив жахливий прищ. Якась відьма, вочевидь, спробувала її проклясти. Варто було придбати той антимагічний преміум, але на це вже часу немає. Адже магічна вежа знаходиться надто далеко. Доведеться імпровізувати. Мія не може ходити в дівках через прищ. У її камердинера Тоні зовсім випадково виявилися розкішні окуляри. Тепер Мія, наче виконавиця таверн Хопа. Чудова робота, Тоні! Вирізаємо з пластикової кришки довгасту смужку. Ділимо ланцюжок на безліч шматочків. Клеїмо їх почергово до смужки ультрафіолетовою епоксидкою. Сушимо під лампою. Смужку з декором закріплюємо на пластикову оправу окулярів ультрафіолетовою епоксидкою. Готово! Найгірше, що може статися з принцесою на балу, це нервовий зрив, побачивши своє відображення. Мія побачила себе у відображенні келиха і тепер думає, що вона опецькувата. Класичне рішення – затягнути корсет тугіше. Головне не перестаратися. Інакше є ймовірність, що розігнутися буде неможливо. Навряд чи принц зверне увагу на робота. Не варто соромитися своєї зовнішності, Міє. Бали влаштовують не лише заради спілкування, але й заради подарунків. Керолайн підготувала незвичний подарунок. Вона зв'язала незвичайні шкарпетки з портретами майбутніх короля та королеви. Теоретично цей подарунок справив чудове враження. Проте на ділі шкарпетки виявилися не дуже практичними. Принц фактично розцінив цей подарунок як замах на своє життя. Вирізаємо корони та декор для них із фоамірану. З'єднуємо універсальним клеєм. З білої хутряної тканини вирізаємо коміри. З червоної тканини вирізаємо плащі та злегка затягуємо їх ниткою зверху. Кріпимо всі елементи на шкарпетки термоклеєм. Готово!
Настав довгоочікуваний момент. Принцу Ніку час обрати собі наречену. Однак чим довше він вирішує, тим більше зростає напруга. І в якийсь момент Керолайн не витримує. Настав час з'ясувати по-чоловічому, хто стане нареченою принца. Принцеси можуть перетворитися на диких драконів, якщо несамовито розлючені. Вже в цьому не сумнівайся. Принц Нік не готовий одружуватися з дівчатами з таким темпераментом. Тому вирішує збрехати, що він одружений. І це була не найкраща ідея. Як тобі історія Мії та Керолайн? Хто з принцес сподобався тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях. Не забудь поставити нам уподобайку та підписатися на канал, адже незабаром у нас вийдуть нові відео. До зустрічі на Трум Трум Трік!